Будемо витягувати цю панельку. Зараз покажемо, як вона виходить. Тут знизу є такі дві защолочки. Їх чуть-чуть натискаємо. Ми одну натиснули і їх тут, правда, дві. І вона виходить, консольку пхаємо допереду, і вона виходить, але тут дуже багато проведення, тому потрібно трошки роз'єднати проведення, щоб воно подалось далі. Зараз я це вам покажу. Збоку заходить тут. Ми його витягуємо, роз'єднуємо. Оп. З цієї сторони також є. Так, далі. Так, тут всі роз'єми, в принципі, видно, підсвічування і до блоків селектора та мультимедіа. Від'єднуємо їх всіх. І ось так легко і просто знімається верхня частинка. Далі нам необхідно від'єднати звідси хомут і підсвічування. Акуратно тянемо фішечку, притримуючи. Треба притримувати саму підсвітку. Далі беремо таку металеву лопатку, під'єднуємо проведення. Оп. Так, і тут з краєшку. Все від'єднали. Зараз покажу вам, як від'єднується е, ось ця частина і ця.